Всім привіт! Ви на каналі Посиденьки з Марійкою. Е, у нашій рубриці «Лабораторія Марійки» е, я сьогодні вам покажу, як робити вируючу лаву. Для початку нам потрібно зробити заготовочку. У, у нас у блюдечку налито трішки олійки, ки- кидаємо соди і, сипе, і сипемо е, е, лимонної кислоти. Тепер м, місимо і, і е, робимо кульку. Ось так. Ось так. Ми зліпили шість кульок. Тепер р- насипаємо у воду барвнику. І Заливаємо і виливаємо олію. Вода, вода падає вниз, тому що олій, тому що вода важча, ніж олія. Тепер кидаємо кульку. Кислота розчиняється у воді і взаємодіє з вуглекислою содою е, і утворюється вуглекислий газ, і робляться ось такі бульки. Дивіться, як вирує, вирує. Бачите, вже вилітає з, з чашки. Пока-пока, ставте лайки.